Йшов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли це жабка плигає та й питає: "Ну хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка скрикотушка, пусти мене". От їх уже двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди. От їх уже троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається: А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? Та я вовчик-братик, пустіть і мене. Та йди вже до нас. У ліс і той, вже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро, хро, хро. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. Ти хто? Хро, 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 я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде та все в рукавичку, куди ж тут уже всі вліземо? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди. У ліс і той. Вже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли затріщать кущі, вилазить ведмідь. Та й собі до рукавички реве, питається: а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан іклан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та будемо якось. Та вже йди, тільки з краєчку. У ліс ведмідь семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься.
Коли це дід оглядівся, нема рукавички, він тоді назад шукати її, собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка, ворушиться, собачка тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та забрав рукавичку.